У тісній співпраці обласної, районної та міської влади за підтримки благодійників військові 115-ї окремої бригади територіальної оборони Житомирщини вкотре отримали допомогу.
Завдяки нашим донорам фонд Покрова Пресвятої Богородиці має змогу вам передати цей дрон для захисту нашої країни і для захисту хлопців. А також передаємо ключі від автотранспорту Volkswagen, щоб служив хлопцям і виконував бойові завдання.
Дуже вам дякую.
Ми допомагаємо з перших днів війни не тільки військовим, а також і вимушено переміщеним людям. Намагаємося допомагати в силу своїх можливостей максимально всім.
Планшети, дрон та мікроавтобус стануть у нагоді під час виконання бойових завдань, говорять військові. Та дякують за постійну допомогу бригаді. І наголошують, завжди знаходять підтримку у влади та розуміння потреб військових.
Хочу сказати, що сьогодні ми в черговий раз отримаємо допомогу від наших громадян, допомогу від обласної, районної адміністрації, від громади міста Коростень. Ця допомога ніколи не буде зайвою, вона нам завжди стає в нагоді для наших бійців, для перевезення вантажів в даному випадку. Це буде використовуватись тільки для збереження життя, для забезпечення наших підрозділів.
Всі як один присутні наголошували, допомога українським захисникам – це ще один крок до перемоги. Тож і далі готові допомагати та реагувати на потреби військових.